Положенням про пайову участь передбачено договір між виконавчим комітетом Житомирської міської ради та замовником будівництва товариство з обмеженою відповідальністю АТІ.
І закону.
Між Да, да, вони забудовник, замовник будівництва, вони відкривали, реєстрували декларацію на початок виконання робіт будівельних, і вони ж будуть вводити в експлуатацію і е, отримувати декларацію про готовність об'єкта до експлуатації.
Міська рада і АТІ.
Але у нас на сьогоднішній день по закону до введення в експлуатацію замовник має сплатити пайову участь. Сплачувати свої кошти за, на пайову участь буде саме Полісся дві тисячі шістнадцять. Тому вони звернулися з проханням укласти тристоронню угоду між виконкомом, замовником будівництва і платником, інвестором. Тобто платить, вносить свої кошти буде фактично Полісся дві тисячі шістнадцять.
Це для врегулювання їхніх внутрішньогосподарських відносин. Місту головне отримати пайовий внесок.
Хто здає об'єкт в
Хто буде здавати
Хто буде
експлуатацію?
будинок?
здавати об'єкт?
Причому тут платіж?
А?
Яке товариство?
Товариство.
Головне отримати кошти.
Е, я, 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 я закінчу, якщо ніхто не буде перебувати.
Яким чином?
Дивіться, е, будинок в експлуатацію будемо приймати ми з товариством. Так? Земельна ділянка і майно належить товариству. Коли Полісся дві тисячі шістнадцять має сплатити пайовий внесок? Поясніть мені, коли? І яке відношення воно?
До введення в експлуатацію.
Яке відношення?
Де це прописано?
двадцять мільйонів сто дев'яносто п'ять тисяч. Кошторисна вартість.
двадцять мільйонів сто дев'яносто п'ять тисяч. Так? Кількість квадратних метрів.
шість тисяч тридцять п'ять. шість нуль тридцять п'ять.
Сума внеску.
чотириста три і дев'ять десятих тисяч. чотириста три і дев'ять.
триста три тисячі. Так. Право власності на кому буде на майні?
На
Тільки не придумуйте, бо це питання вже задавали з самого
Ні, я зараз договір візьму,
ні.
начала.
Замовником
почекайте.
За
будівництва
Я ще до
замовником.
являється товариство.
кінця договір дочитаю. Хто право власності? На кому?
Немає ми права власності.
Ні, ну, е, декларацію замовником будівництва.
Я перепрошую, я задав вам питання, на кому оформлено право власності. Воно зразу оформляється в період будівництва.
В договорі ж
На кому оформлено?
Ні, в договорі замовник тільки.
До на замовник.
Замовник
Право власності на об'єкт. Воно не може висіти.
Ну ви можете відповісти, на кому право власності? На замовники?
На замовник.
Ну за, на замовники.
На замовник.
Не на інвесторі.
Нет.
Коли до інвестора переходить право власності? І яка роль інвестора? Е, де, давайте договір тоді. Давайте проект договору, тому що це не робота. На наступний виконком проект договору будемо вивчати.
Вже проголосували.
Ми за- затверджуємо рішення укласти тристоронню угоду, а її ніхто не бачить. За що ми голосуємо?
Давайте, департаменту, давайте, хто за те, щоб розробити внесення змін до положення додаткових критеріїв визначення пайової е, участі департаменту бюджету і фінансів? Хто за? Ставлю на голосування в цілому проект рішення цього. Хто за? Прошу голосувати. Рішення прийнято, дякую.